Не думали ми, що будемо розповідати про Юрія Касьянова, але ОПУ Зеленського вміє здивувати. Про Касьянова багато українців почули з початку війни проти Московії, ще з 2014 року. Він тоді керував доволі великою волонтерською групою. І з тих пір він фактично, здається, постійно так і займався допомогою ЗСУ, в тому числі працював з технологіями дронів, ще тоді навіть. Але поступово в дописах Касьянова ще в той період ставало все більше критики нестерпного, на його думку, Порошенка, тож в якийсь момент я особисто за ним перестав стежити. Не знаю, мабуть, Касьянов був утішений, коли в 19-му році прийшов Зеленський. А потім прийшла і повномасштабна війна. І от тут сталося цікаве. Зараз Касьянов служить в ЗСУ, займається улюбленими безпілотниками, в яких він має певний досвід уже. Рік тому, в серпні 24-го року, він мав необережність дати інтерв'ю для Радіо НВ. Говорили в основному про оті ракети-дрони, про паляницю, пам'ятаєте? Її якраз Зеленський презентував українцям на День Незалежності минулого року. Чи чули ми за цей час ще щось про паляницю? Здається, не чули, але мова про інше. Далі слухайте вже історію від самого Юрія Касьянова, який несподівано на собі відчув, що то таке, коли на тебе образилася влада. При Порошенку, як то кажуть, такого не було. Послухайте цю абсолютно дику історію і дайте собі відповідь, чи можемо ми в таких умовах досягнути якихось значимих успіхів. Отже, Касьянов каже про те злощасне інтерв'ю. Це було звичайне технічне інтерв'ю на інженерну тему, в якій я розумію набагато більше, ніж у шоу-бізнесі чи кіновиробництві. Я тоді сказав, що ракети-дрони – це наша українська маркетингова вигадка, що такої назви поняття в загальноприйнятому світовому класифікаторі зброї немає. І якщо це дрон з реактивним двигуном, то це вже крилата ракета. І добре, що Україна почала робити свої крилаті ракети. І що треба не презентувати новинки з затишних місць і таємних цехів, а показувати реальні результати застосування цієї чудо-зброї. А поки результатів немає, значить і зброї немає. І от через кілька днів після того його минулорічного інтерв'ю на радіо НВ, у якому він сказав, що не буває дронів ракет, йому прилетіло. Мабуть, значною мірою прилетіло через те, що недожурналісти зробили хайповий заголовок для інтерв'ю. От ви бачите, яким був заголовок спочатку, і потім як його змінили, коли вже Касьянов почав вимагати, щоб цю фразу прибрали. Ну, в цьому весь рівень гівножурналістики – робити отакі от малюночки.
Касьянов пише: на найвищому рівні вирішили, що Касьянов зганьбив самого Зеленського. Глава Офісу президента Єрмак переслав ось це фото з екрану комп'ютера Сирському, Сирський переслав моєму генералу з наказом розібратися і покарати. Розповідають, що так воно і було, але я, звичайно, не вірю, бо де Касьянов, а де Єрмак і де Сирський. Вони політичні справи вирішують, батьківщину захищають, а не ось це все. Самого інтерв'ю, звісно, ніхто не слухав, проте вони образилися на заголовок, який я не придумував і не писав. Заголовок потім змінили. Але 140 тисяч переглядів за пару днів, цитування в багатьох ЗМІ зробили свою темну справу. Командування сказало, що пригріло змію під своїм великодушним керівництвом. Пригрозило наш підрозділ безпілотників розігнати до бісової матері, згноїти в піхоті, розстріляти без права переписки і так далі. І ось уже рік наша рота в чорному списку, нас наче не існує. Всі рухи, призначення, розвиток підрозділу і частково бойова робота заблоковані. Люди не призначаються на посади, не отримують офіцерські звання, не підписуються рапорти на виїзд за кордон навіть за службовою необхідністю, не підписуються рапорти потреби на закупівлю безпілотної техніки і навіть не підписуються або скасовуються вже схвалені в самому Генштабі БРки на бойову роботу. Наш підрозділ, каже Касьянов, створений з нуля, виріс з добровольчої групи навесні 22-го року. У нас майже все своє, від держави нічого не вимагали. Половина автомобілів свої, волонтерські, половина палива куплені за наші гроші або волонтерські, старлінки половина свої, машини модернізуємо і ремонтуємо за свій рахунок, пункти постійної дислокації, як і пункти тимчасової дислокації, створюємо і отримуємо за свій рахунок. Дрони і боєприпаси робимо самі, у нас створена своя служба РЕР і РЕП, яка надійно прикриває підрозділ. У нас своя медична служба, свої майстерні, склади, інженери і аналітики, програмісти і електронники. По суті, від держави ми отримуємо тільки грошове і речове забезпечення, зброю та боєприпаси, продукти та паливо для автомобілів, які рахуються на балансі частини, багато з яких ми самі купували. З березня 25-го року ми не отримали від держави жодного безпілотника. Викручуємося за свої гроші, за допомогою волонтерів і дружніх підрозділів. Але через місяць-півтора воювати буде нічим. Командування на наші прохання, листи, рапорти не реагує. Навіть розмовляти припинило. Тактика проста – дочекатися, коли підрозділ втратить боєздатність, коли допомога волонтерів вичерпається, дрони закінчаться і потім відправити всіх у штурмовики, відбивати посадки. Просте і елегантне вирішення питання, адже ніхто не буде сперечатися з самим Андрієм Борисовичем.
Я намагався, каже Касьянов, вирішити проблему. Пообіцяв не давати інтерв'ю, щоб ніхто не перекручував мої слова і, Боже боронь, торкатися політичних питань. Але це ніяк не допомогло. Наше командування такі питання не вирішує, не піднімає перед вищим командуванням і взагалі боїться власної тіні. До Сирського потрапити неможливо. Це й зрозуміло, де головнокомандувач, а де Касьянов, з якоюсь ротою. Профільний заступник начальника Генштабу чесно намагався допомогти, але не зміг. Заступник міністра оборони пішов у туман, як тільки дізнався зміст проблеми. Михайло Подоляк, людина Офісу президента, до якого навесні 22-го року можна було зайти на Банкову, випити коньяку, пішов у туман і не відповідає на дзвінки. Від каналу «Самий сік». Ну це ж треба, хто би міг подумати. А як було гарно навесні 22-го року. Герой війни, заступник Єрмака, полковник Павло Паліса, люб'язно погодився зустрітися, вислухав, здивувався, що така проблема є, навіть посміявся, мовляв, не вигадуйте дурниць. Потім передзвонив, написав, що займається вирішенням питання, і незабаром теж пішов у туман, не відповідає на повідомлення і дзвінки. Взагалі кажучи, піти в туман – це новий діловий стиль сучасної української еліти. Причиною може бути зарозумілість, снобізм, незнання відповідей на питання, некомпетентність або банальне боягузтво, небажання лізти не в свої справи, але результат завжди один і той самий. Вони масово йдуть в туман. Зникла в тумані навіть Безугла, яка не боїться самого Сирського, який я писав і яку просив за чашкою кави допомогти вирішити проблему. Нульовий результат. Вона не боїться Сирського, але не стане перечити самому. Всі ці високі, високопоставлені впливові люди пішли в туман разом з ракетами-дронами, паляницями, пеклами та іншими вундервафлями. На жаль, я мав рацію, ніякий піар навіть від самого президента не замінить технічної компетенції та експертизи. А система ухвалення рішень побудована на безумовному послуху, безініціативності, страху мати свою, відмінну від начальницької думку, призводить до деградації самої державної машини, до її нездатності адекватно реагувати на виклики екзистенціальної війни. Ось уже рік нам не дають нормально працювати, не дають ефективно воювати, ніби ми ворожий підрозділ, і це дуже схоже на саботаж, на диверсію, на державну зраду. Ми в армії не робимо політику, каже Касьянов. Ми в армію прийшли самостійно захищати свою країну, свій дім, а не чиїсь рейтинги або надії на переобрання колись після війни. Ми не партія Зеленського і не партія Порошенка, стверджує Касьянов. Там на горі повинні нарешті зрозуміти, що воююча армія не кріпаки, не адміністративний ресурс і не електоральний резерв, який зобов'язаний любити Верховного і голосувати за Верховного. Військовослужбовці не зобов'язані і не повинні бути лояльними до будь-якої політичної партії, навіть правлячої.
Армія, безумовно, поза політикою, але це не означає, що армійські професіонали, тактики та інженери не можуть обговорювати питання застосування військ або характеристики нових типів озброєнь, і що їх треба карати за професійну позицію та конструктивну критику. Коли ви робите свій політичний піар на якихось дронах, ракетах чи ракетах-дронах та іншій дивозброї, пам'ятайте, що це все можна і потрібно пропагувати, коли є бойовий результат, а не тільки витрачені гроші. Бо всі ці красиві назви, вражаючі макети, пофарбовані декорації цілком можуть не злетіти, тому що часто існують тільки на екранах презентацій і в рекламних буклетах. І ось тоді, коли ви не послухаєте професіоналів, а довіритеся маркетологам, а всі ці вундервафлі не полетять, не буде результату, ось тоді ви обов'язково втратите рейтинги, не виграєте примарні вибори, країна змарнує величезні ресурси, наш підрозділ втратить боєздатність, і ми програємо війну, каже Касьянов. Ніхто не виграє, Андрію Борисовичу. Тому дайте нам можливість нормально працювати, бити ворога, а не ходити по світу з простягнутою рукою. Якщо ж і це відкрите послання не змінить ваше рішення загнати нас у посадку за принципову професійну позицію, підсумовує Касьянов, то хоча б перекажіть трохи грошей на дрони, вони нам там знадобляться. До уваги преси, тепер я відкритий для інтерв'ю, так закінчив свою сповідь Юрій Касьянов. Від каналу «Самий сік». Два висновки з цієї історії. Перший висновок дрібний. Критикував колись Порошенка, то Порошенко навіть орден дав Касьянову. А от коли сказав, що дрон-ракета – це ненормальна назва, то посіпаки Зеленського намагаються згноїти цілий підрозділ під час повномасштабної війни. Відчуйте різницю. Другий висновок глобальний. Про такі речі в управлінні як військами, так і державою в цілому вже давно говорять. Одним все, іншим нічого. Одні улюбленці, інші в бані. То спитайте себе, чи можна таким чином збудувати нормальну державу або виграти війну. І ще, зверніть увагу, Касьянов постійно звертається саме до Єрмака. Не до Зеленського, а до Єрмака. От хто головний.